Ти, глядач, ти ідіот, знайшов в інтернеті якусь схемку, але не знаєш, як її виконати в реальному житті. В цьому відео ми тобі покажемо, як найпростішим способом виготовити друковану плату на текстоліті.
Нам необхідний кусок текстоліту, лимонна кислота, перманентний маркер, наждачка, підсилювач, конденсатори, динамік на 1 Вт та 3,5 мм джек, а також резистори.
А навіщо нам наждачка і лимонна сіль? Зараз я вам це продемонструю. Нам потрібно взяти ложку лимонної кислоти, висипати її на зручне для вас місце, розрівняти чимось таким от рівненьким. От так. Далі взяти кусок наждачки, скрутити її от так. А далі зверніть увагу на те, що працюватиме лише українська лимонна кислота. У мене була ось така.
Вертаємось від лимонного тріпу до куска текстоліту. Нам необхідно його вирізати в таких розмірах, які необхідні. Спочатку під рівним предметом необхідно намалювати його контури. Тепер по цих контурах будь-яким гострим предметом ми повинні зробити невеликі заглибини. Вони необхідні для того, щоб ножницями можна було легше порізати текстоліт. Якщо у вас є ножниці по металу, то ліпше використовуйте їх. Наступний крок. Беремо ножниці, бажано якомога міцніші, і починаємо акуратно різати текстоліт. Якщо у вас звичайні ножниці, то будьте акуратні, щоб їх не поламати, тому що текстоліт досить твердий і ви можете зламати дорогоцінні мамкині ножниці. Коли ми вже вирізали нашу майбутню плату, беремо кусок наждачки і починаємо терти по її поверхні, так, щоб вона була обезжиреною. Тепер, після того, як ми зачистили поверхність текстоліту, ми можемо приступати до вирівнювання його країв. По закінченню механічної роботи над текстолітом нам необхідно знайти розводку схеми або придумати її самому і скопіювати її маркером на поверхню текстоліту. Повинно получитися щось вроді такого. Старайтесь максимально правильно перемальовувати схему і будьте обережними з тим, щоб у вас не вийшло коротких замикань. Приступаємо до хімії. Нам необхідна сама звичайна кухонна кислота, самий звичайний перекись водню і сама звичайна кухонна сіль. Пропорції я брав на око, але в цьому і перевага нашого методу. Якщо запрацювало у мене, запрацює і у вас. Але орієнтуйтесь приблизно на 1 до 8, де 8 – це перекись водню, а одиниця – це лимонна кислота. І не забудьте чайну ложку солі, яка буде працювати каталізатором. Усю цю суміш нам необхідно перемішати. Перемішуйте її, допоки вона не стане прозорою, як вода.
Коли наш розчин вже готовий, кидаємо текстоліт і робіть це так, щоб рідина повністю покривала його поверхню. За декілька хвилин ви побачите, як рідина зеленіє, а на платі утворюються бульбашки. Їх потрібно забирати для того, щоб реакція проходила швидше. Також пришвидшенню реакції допомагає нагрів кислоти. Наприклад, я нагріваю свою кислоту нагрівачем на основі ніхромової спіралі. Тепер дістаємо плату в той момент, коли ви побачили, що на поверхні текстоліту більше не залишилося міді. Для прискорення процесу витираємо текстоліт чимось сухим. Ось таке повинно получитися і у вас. Тепер беремо наждачку і щищаємо сліди маркеру з поверхні текстоліту. Також рекомендую скористатися ацетоном для того, щоб видалити з плати всі залишки вашого маркеру. Навіть якщо вони незамітні, насправді їх там ще дуже багато.
І так, зараз я вам продемонструю вже готову плату, тому що знімати те, як я її паяю, було занадто складно. У мене не таке прекрасне обладнання для того, щоб це все можна було виконати без проблем. Але це не помішає мені пояснити вам, як працює все. Спочатку, як ми витравили плату, зачистили її наждачкою, нам потрібно перевірити її на короткі замикання. Просто приставляємо один щуп, наприклад, на цю площадку, а другий на цю. Тут контакту між ними і не мало бути, якщо подивитися на картинку, з якої ми копіювали цю схему. Але якщо мультиметр буде видавати вам звуковий сигнал, коли ви його поставите на режим подзвонки, значить є коротке замикання між двома цими площадками, і нам потрібно його усунути. Можете просто знайти місце, де закорочується, і обрізати його скальпелем чи чимось гострим. Бо, наприклад, тут, де є контакт, ми чуємо звуковий сигнал. А ось тут, тут є контакт, тому що це частина цієї площадки. Але от тут, тут і так далі немає контакту, його не мало би бути. Елементи можуть використовуватись не обов'язково такі самі, як і на схемі. Наприклад, на схемі цей конденсатор був на біля 2000 мікрофарад. Я взяв конденсатор на 470 мікрофарад, тому що це ємність найбільша, яка в мене знайшлася. Також і практично всі резистори. Якщо різниця в номіналі не сильно відрізняється, можете брати те, що вам підходить найближче. Наприклад, ось цих два резистори. Вони мали би бути на 150 кОм. Це мав би бути один резистор взагалі. А я взяв два резистори на 330 кОм, з'єднав їх паралельно.
Тобто, якщо ми маємо два резистори одного і того самого опору і з'єднуємо їх паралельно, то ділимо їхній опір на 2 і получаємо близько 165 кОм, що є похожим значенням до 150 кОм. І як бачите, схема працює, я вам це продемонструю. Конденсатори на нанофаради. Діод. Діод в схемі був під назвою 1N4001, а я взяв 1N4007. І також і ви можете взяти, якщо у вас немає точно такого, як і в прикладі номіналу, діод практично будь-який з серії 1N. Головне, щоб він виконував свою функцію як запобіжник, яку він і виконує в цій схемі. Резистори звичайні. Конденсатори у мене теж чуть-чуть ємністю відрізняються, це не мішає роботі схеми. Далі важливий момент. Ось цей джек 3,5 мм. Зверніть увагу, як всередині він має припаюватись. Тут ми маємо два ось таких контакти. Ось цей довгий і ось цих два маленьких, які дублюються. Ось ці маленькі контакти — це плюс. І ви їх повинні приєднати до плюса на вході схеми. Ось цей довгий контакт — це земля. Зверніть на це увагу. Тому що може бути таке, що схема не працює просто через те, що ви переплутали полярність контактів. І динамік. Динамік я використовую одноватний на 8 Ом. Знизу ось ця площадка — це земля. Ви припаюєте мінус динаміка, він тут позначений. Отут мінус, тут плюс. І отут зверху плюс динаміка припаюєте. На цих площадках буде подаватися живлення схеми. Тут знизу той самий контакт, що раніше земля. Тут зверху плюс живлення. Живлення можете використовувати в районі від 6 до 19 вольт, в районі такого значення. Подивіться даташит мікросхеми. Також ось цей резистор по схемі він був на 1 Ом. Я взяв резистор на 2,2 Оми потужністю в 2 Вт, тому що це єдиний, який в мене знайшовся. Ви можете взяти резистор і на меншу потужність, такі як і ці, наприклад, на 0,25 Вт. Ще тут ось такий конденсатор в мене, він чуть-чуть нестандартний, не електролітичний, який, думаю, скоріш за все буде у вас. Але це на роботу схеми не впливає. І так, зараз я вам демонструю роботу звукового підсилювача.
І скажу вам так, що він у мене запрацював взагалі з першого разу, а для мене це таке чудо, тому що коли схема працює з першого разу, все йде без проблем, це просто насолода райська. До цього контакту я підключив плюс живлення, на блоці живлення 9,5 вольт. Ну, можете вибрати напругу в такому діапазоні. Тут зараз підключаю землю і спостерігаємо. Так. Чуємо шум. Якщо ви чуєте шум, це вже дуже хороший знак, це означає, що мікросхема підсилювача працює і на виході схеми вже є хоч якийсь сигнал, навіть якщо це шум. От чуємо вібрацію з динаміка. І зверніть увагу, якщо отак двома пальцями на виході схеми потикати, то шум міняється. Тепер беремо 3,5 мм джек, підключаємо до вашого джерела звуку, тобто до телефона, комп'ютера, ноутбука, MP3 плеєра. Бачимо, що шум вже менший, і включаємо якесь відео.
Максимальна напруга це 35 вольт, так само, як і вказано в параметрах цього модуля, що його максимальна вихідна напруга це 35 вольт.
Бачимо, що все працює. Включаємо ще раз. Можемо редагувати гучність, і вона буде мінятися також і на підсилювачі.
LM2596. Також з протилежної сторони ми бачимо те, як правильно підключати його.
Звук зараз вібрує, тому що плитка тверда і вона відбиває мікрофон, динамік, тобто.
Вказано стрілочкою для недальок. Її можна так для переходу використовувати. Жух! І так, тест перетворення.
От, зміна звуку працює. Звісно, це не супер підсилювач, який ви там можете собі поставити так, щоб все село вас чуло, але як проектик, який ви зробите за 2 години, взагалі клас. Також є такий самий модуль підсилювача на цій же ж самій мікросхемі TDA2030A. І ось для порівняння наша плата. От такі розміри. Ця схемка, звісно, коштує небагато, але наша зроблена вдома, по-мужицьки, в наших традиціях. І плюс ми можемо дослідити те, як вона працює самі. Я знаю, що ви не хочете цього чути, але, на жаль, це відео підходить до кінця. Для того, щоб бачити нас частіше, переходьте на наш телеграм-канал, також на інстаграм, купуйте наші товари. В нашому сервісі ви сумніватися не будете. Всім до побачення!